У спецпроекті «Сила в людях» продовжуємо говорити про роботу депутатів восьмого скликання Миколаївської міської ради. В гостях в студії Лідія Буфан, депутатка восьмого скликання від фракції «Батьківщина». Ліда Осипівна, вітаю.
Доброго дня.
Це вже ваша четверта каденція в органах місцевого самоврядування. Розкажіть, будь ласка, про свою депутатську діяльність теперішню. В якій комісії працюєте, чим займаєтесь?
Ну, свою депутатську роботу та виконання своїх депутатських повноважень ефективно виконую разом з депутатами своєї фракції та всім депутатським корпусом. Працюю в комісії з питань житлово-комунального господарства, розвитку сільської місцевості, енергозбереження та інфраструктури. Ну, як депутат не пропустила до сьогоднішнього дня ні одного засідання сесії Миколаївської громади. Стараюся виконувати свої повноваження ефективно. Енергії вистачає ще у свої роки. Думаю, допрацюю свою каденцію, як Бог дасть здоров'я. Буде все видно. Ждемо до перемоги, а тоді будемо думати, як працювати далі. У зв'язку з війною прийшли нові випробування. Тому образ сьогодення – це зустрічі із смертями рідних, близьких, знайомих, гідно зустріти героїв і їх провести в останню путь. Тому що незалежність ми зараз не святкуємо, а виборюємо. Своїм досягненням як депутат вважаю ініціативу перейменування вулиці Гагаріна на вулицю загиблого героя Юрія Канюка. Працюю і живу так, щоб мене пам'ятали люди, мої виборці. Подяки не чекаю, стараюся ще принести користь громаді Миколаєва і по своїй громадській роботі іншим громадам Розвадівської, Тростянецької, Новороздільської.
Що змінилося для вас в роботі депутата, враховуючи, що зараз децентралізація? Чи стало складніше, не беручи уваги війни?
Обов'язки залишилися ті самі. Працювати треба в поті чола, тому що кожного дня є дзвінки від громадян, особливо від людей незахищених, інвалідів, які потребують допомоги. Це пакети документів на допомоги, це кожному потрібно допомогти.
Інвалідові чи візочок, чи коляска, чи паличка, чи ходунки. І по своїй роботі це все в мене є, і я можу тими речами стараюся їм допомагати. Що змінилося? Так, якби одним реченням сказати, є команда, є співпраця. Рахую, що на дане скликання мені просто повезло працювати з таким головою громади, як Андрій Іванович Щебель і його команда в міській раді. Тому дякую Богу, що я працюю з тою командою.
Чим ще займаєтеся в житті? Яка ваша професійна діяльність? Бо ви згадали, що допомагаєте людям малозабезпеченим, людям з інвалідністю.
Ну, моя робота ще пов'язана з моєю громадською діяльністю, теж вже більше 20 років я працюю в Червоному Хресті. Співпрацюю з громадськими такими, і з владою, і з громадськими організаціями, тому десь, напевно, в кожній хаті, на кожній вулиці, в кожному селі мене знають. І я щаслива, що працюю на тій роботі. Це моє покликання вже роки. Але, ви знаєте, саме більше боюся дзвінка, бо знаю, що щось треба буде зараз. Що люди не дзвонять, що їм як найкраще чи добре в наш час, а що щось сталося і треба допомога. Але я стараюся, як кажуть, спілкуватися з тими людьми, хто придумує рішення, а не шукає виправдання. І така я по своїй роботі і бажаю, щоб воно було надальше краще, щоб війна закінчилася, ми здобули перемогу. І думаю, що на майбутнє я маю наслідників, молодих волонтерів. Робота моя пов'язана із співпрацею із соціальними службами, з охороною здоров'я, з волонтерами. Надає зараз Національний комітет України і наші донори дуже велику посильну допомогу. І тому ми маємо зараз змогу і допомагати людям. Я за це дуже вдячна Червоному Хресту України і Національному комітету, і всім, хто до того долучився. Ну, десь долучається, десь так.
Чим керуєтесь в житті, ваше життєве кредо?
Ну, моє життєве кредо – це не нашкодити ні словом, ні ділом. Це розширено не буду розказувати, але стараюся це виконати.
Дякую вам. Сьогодні у студії у нас Лідія Буфан, депутатка восьмого скликання від фракції «Батьківщина». Підписуйтесь на YouTube канал. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.